Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Нью-Гемпшир – невеликий штат на Атлантичному узбережжі на кордоні з Канадою. Це один із найменших за площею штатів Америки після Род-Айленда, Делавера, Коннектикуту та Нью-Джерсі. Нью-Гемпшир не вражає уяву своїми неймовірними історичними пам'ятками. Тут немає сучасних хмарочосів, незвичайних пам'яток та величезних мегаполісів. Штат приваблює мандрівників зовсім іншим – своєю природою. Нью-Гемпшир – це неймовірні гори Аппалачі, національні парки, озера, річки та густі ліси. Четвертою монетою 2000 року в серії 50 штатів США саме й були 25 центів штат Нью-Гемпшир, і вона буде у нас на огляді. Тож з вас підписка, якщо ще не підписані, та починаємо. Нью-Гемпшир знаходиться на північному сході Сполучених Штатів. Це один із найменших штатів у країні. На півночі він межує з канадським Квебеком, на сході зі штатом Мен, на півдні з Массачусетсом, на заході з Вермонтом. Берегова лінія Атлантичного океану складає 29 кілометрів. Ландшафт Нью-Гемпшир досить різноманітний. Тут низовина змінюється височиною, яка своєю чергою перетворюється на гори whitemountains. Найвища точка штату – гора Вашингтон – 1917 метрів. Основні річки Коннектикут і Мерімак, а найбільше озеро Вінніпесокі. До заселення європейцями на даній території мешкали різноманітні алгонкінськомовні племена абенаків, головно належних до народів андроскогінів і пенакуків. Незважаючи на подібну мову, їхня культура і релігія значно відрізнялись від таких в алгонкінців. Англійські та французькі мандрівники вперше прибули в цей регіон у 1600-605 роках, а Девід Томпсон оселився в Одіорнс-Пойнт на місці нинішнього Рая 1623 року. Першим постійним поселенням став Гілтонс-Пойнт, нинішній Довер. На 1631 рік верхня плантація займала територію теперішніх Довера, Дургема та Стратгема. 1679 року вона стала королівською провінцією. На території Нью-Гемпшира проходила битва колонізаторів та Вабенацької конфедерації в рамках війни Даммера. Нью-Гемпшир був однією з 13 колоній, що збунтувались проти британського правління упродовж Американської революції. На час революції Нью-Гемпшир був поділеною провінцією. Економічне та соціальне життя в прибережному регіоні розгорталось довкола лісопилень, корабелень, торгових складів і розвинутих сільських та містечкових центрів. Заможні торгівці будували великі будинки, меблювали їх предметами розкоші і інвестували свій капітал у торгівлю та земельне спекулювання. На іншому ж кінці соціальної драбини розвивався цілий клас денних робітників, моряків, контрактних слуг і навіть рабів.
Єдиною битвою, дії якої розгортались в Нью-Гемпширі, був рейд на форт Вільям і Мері, в ході якого бунтівники захопили значні кількості пороху, малу зброю та гармату протягом двох ночей. Рейдові передувало попередження, яке днем раніше, 13 грудня 1774-го, Пол Рівер передав місцевим патріотам про те, що форт буде підсилено загонами, що припливуть із Бостона. 21 червня 1788 року Нью-Гемпшир став восьмим штатом, який ратифікував Конституцію США, а 1808 року його столицею стало місто Конкорд. На аверсі монети, як і на всіх аверсах монет із серії, розташоване зображення George Washington. По колу розташована легенда, зверху назва країни Сполучені Штати Америки, знизу номінал прописом чверть долара. По обидва боки від зображення президента розміщені написи: зліва LIBERTY, тобто Свобода, та праворуч In God We Trust, що в перекладі «В Бога ми віримо». Нижче цього напису розміщена позначка монетного двору, англійська літера D – Денвер. На реверсі по центру зображена Old Man of the Mountain, або Старий Гора, як її ще називають. Зліва по колу 9 зірок, як символ 9-го штату Конфедерації. На абрисі гори вигравіювана саме її назва Old Man of the Mountain. Лівіше від зображення гори розміщено офіційний девіз штату LIVE FREE OR DIE, що в перекладі «Жити вільним чи померти». Над центральною композицією розміщена назва штату Нью-Гемпшир та рік прийняття його до Союзу 1788. Знизу напис латиною E PLURIBUS UNUM та рік карбування монети 2000. E PLURIBUS UNUM – девіз, розміщений на гербі США, в перекладі з латини означає «з багатьох єдине». Монета викарбована з міді з мідно-нікелевим покривом, вага 5,67 грами, діаметр 24,3 мм, товщина 1,75 мм, гурт монети рубчастий. Тираж монети, викарбованих на монетному дворі Денвера, складав 495 мільйонів 976 тисяч екземплярів. Old Man of the Mountain, також Старий Гора, круча, з'єднання п'яти гранітних виступів на горі Канон в штаті Нью-Гемпшир, США, який при певному куті зору асоціювався зі зморшкуватим обличчям.
Скелясте утворення було на висоті 370 метрів над рівнем озера Профайл з габаритами 12 метрів у висоту і 7,6 метрів завширшки. Перша документальна згадка про Old Man of the Mountain була в 1805 році. Незважаючи на численні спроби зберегти кручу шляхом обв'язування тросами і кріпленнями, Old Man of the Mountain обвалився 3 травня 2003 року між північчю і 2 годинами ночі. Багатовіковий вплив вітру, снігу, дощів і цикли заморожування і відтавання зробили свою справу. Гіркота від втрати пам'ятки доходила до того, що люди залишали квіти біля підніжжя схилу. Було висунено пропозицію увіковічнити Old Man of the Mountain Гемпширу. Також пропонувалося створити пластикову копію на місці кручі, що обвалилася. Ці ідеї, проте, не знайшли офіційної підтримки. На річницю обвалу біля підніжжя було встановлено візіри, дивлячись в які можна побачити, як виглядав Old Man of the Mountain до обвалу. 7 лютого 2007 року було оголошено про створення меморіалу, що складається з 5 величезних каменів, які повторюють форму Old Man of the Mountain при певному куті зору. Назва Нью-Гемпшир, Новий Гемпшир, штат отримав на честь графства Гемпшир, розташованого на півдні Англії. Історично важливим для економіки Нью-Гемпшира був і залишається видобуток граніту, звідси ще одне прізвисько – Гранітний штат. У штаті добре розвинені машинобудування, виробництво електричного обладнання, виробів із гуми та пластмас, традиційна галузь заготівля лісу та виробництво пиломатеріалів. Сільське господарство штату орієнтовано переважно на м'ясо-молочне тваринництво та садівництво. Значну частку доходів сучасного Нью-Гемпшира приносить туризм, причому його значення для економіки штату постійно зростає. Обов'язково пишіть в коментарях до огляду, як вам монета або, можливо, які цікаві факти вам відомі про штат Нью-Гемпшир. Також переходьте на інші огляди монет США із серії 50 штатів, прикріплю посилання на плейліст з усіма оглядами в кінці відео. Якщо вам було цікаво, обов'язково ставте вподобайку під оглядом та не забувайте підписуватись на канал. До нових зустрічей!